Зазвичай програма соціально-економічного розвитку громади е, створюється, розробляється на основі програм, які діють в нашій громаді. Так було раніше, ну, майже п'ятдесят програм, зараз е, залишилось тридцять чотири програми, е, основні програми, на основі яких складалися показники соціально-економічного розвитку. Якщо раніше ми е, відштовхувалися, ну, суто від позиції економічного розвитку, то зараз тенденції воєнного стану внесли свої корективи відповідні. І е, програма соціально-економічного розвитку в цьому році починається з е, аналізу е, ситуації саме військового стану, про кількість внутрішньо переміщених осіб, які е, зараз е, потрапили до нашої громади, е, про основні напрямки місцевої влади, яка орієнтована на підтримку територіальної оборони, на підтримку е, здравоохранення, на підтримку соціальних питань таких. Тому дуже багато програм, які були заплановані на двадцять другий рік, вони залишились невиконаними. І основна увага, як я вже казала, приділялася на зовсім інші речі. Перший раз за, за, за той час, коли я відповідала по цій програмі, звучали терміни зменшення, скорочення, зменшення, скорочення, зменшення, скорочення по всім показникам. Це стосується і розвитку підприємств, і наших промислових містоутворюючих підприємств, і демографічному стану, і середньооблікової заробітної плати. Тобто, ну, майже всі показники, які раніше ми були в лідери перші, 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 або е, розподіляли це місто з, з містом Чорноморськом перше та друге. На жаль, зараз така ситуація. Критична ситуація із промислових підприємств саме на Одеському припортному заводі, який на двадцять третій рік не планує відновлення. Ну, ми самі розуміємо, чому. Керівництвом постійно вишукуються можливості забезпечення зберігання залишків аміаку та здійснення цивільного захисту населення і території від надзвичайних ситуацій. Це ще основна мета, яка є в, на Одеському припортному заводі. Порт Південний також зменшує, по прогнозам, зменшує свої показники майже на вісімдесят два відсотки, розумієте. Є одне з наших зараз містоутворюючих підприємств, яке радує, це наше підприємство «Дельта Вільмара», яке не тільки залишиться на рівні двадцять другого року, а ще й збільшує свої показники. Продовжує працювати і по відношенню з двадцять першим роком, навіть навіть в этом двадцять другому році, підприємство збільшило свої потужності на двадцять шість відсотків і реалізувало продукцію на вісім і п'ять мільярдів гривень. Тобто щас, зараз це підприємство, на ньому основується Всі, ну, надходження до місцевого бюджету. У житловому будівництві було перезупинено будівництво з двадцять четвертого лютого по квітень в нашому місті, але зараз всі будівельні компанії віднов-, відновлюють свою роботу і е, вводиться на двадцять третій рік по їх, по їх показникам, е, планується ввести в, в експлуатацію тридцять з половиною тисяч квадратних метрів житла. Е, терміни введення, ну, здвинуться, але не, незначно. По прогнозам, заробітна плата, да, вона зменшилася у, де, у, на різних підприємствах по, ну, по-різному, з восьми відсотків до майже п'ятдесяти відсотків і складає по розрахункам підприємств, які надали свої очікувані дані по їх роботі, тринадцять і вісім відсотків. Зараз у період військового часу почав розвиватися малий бізнес. Тобто люди, які знаходяться без роботи, це працівники Одеського припортового заводу, які змушені зараз бути у, у простої, починають відкривати свій малий бізнес, реєструються ФОП, да, зараз є можливості і отримання грантів, кредитів з низькими відсотковими ставками. Відкривається в основному все, що зв'язано з харчуванням. Тобто хтось виробляє на дому, хтось відкриває невеличкі кафе, ну, для приготування їжі. Тобто в основному основна увага от саме на приготування їжі зараз.
Зважаючи на складність ситуації, в якій ми опинилися, то фінансово на двадцять третій рік заплановано в повному обсязі кошти на заробітну плату з усіма виплатами, які у нас були. Тобто ми нічого не зменшуємо. І хочу зауважити, що в двадцять другому році наші педагоги ніякого зменшення не отримали. Тобто ми виплачували всю заробітну плату в повному обсязі і нічого не зменшували. Також заплановано утримання закладів освіти, повністю комунальні послуги, якісь мінімальні роботи, але ну, дуже по мінімуму. І взагалі, як сказав начальник фінансового управління, що наступний рік – це рік, по суті, утримання. Тобто ми не налаштовані, не те, що не налаштовані, а не розраховуємо на розвиток, ми розраховуємо на утримання закладів освіти, утримати їх в такому обсязі, як у нас був. Звичайно, при розрахунку бюджету ми зменшили свої потреби в придбаннях багато чого, майже не плануємо комп'ютерну техніку, меблі і все решту. Але я сподіваюся, що ну, Коли ми переможемо, ми переможемо, то ми обов'язково все налагодимо. Першочергове наше завдання – це заробітна плата працівникам і утримання закладів освіти в належному стані. Великого відтоку кадрів на сьогоднішній день вже немає. Ті, хто хотів виїхати, ті виїхали. Да, деякі люди звільнилися у зв'язку з тим, що прийняли рішення залишатися за кордоном. Ми не можемо ні оцінювати їхніх рішень, ні якось на це впливати, тому поважаємо рішення людей і приймаємо його. Ті існуючі години, які були в закладах освіти, розподілені. Так, декілька є вакансій, але їх небагато. І, ну, я не можу сказати, у нас прийшли на роботу до нас внутрішньо переміщені особи, і особливого відтоку кадрів на сьогоднішній день я не спостерігаю. Треба зауважити, що жодного разу за період воєнних стан, воєнного стану не була затримана заробітна плата працівникам бюджетної сфери, тому це теж такий дуже важливий важ, ну, важіль для того, щоб людина залишалась на роботі. Ми виплачуємо зарплату, виплачуємо в повному обсязі і вчасно, тому я думаю, що наших людей це теж тримає. І, і це в тому числі тримає на роботі. Поки що ми працюємо е, в основному в першу зміну за скороченим графіком, по два вихователя для легшої евакуації дітей, якщо це потрібно. Е, години свої вихователі відпрацьовують в повному об'ємі, так само, як і помічники вихователів. Зараз є у нас питання щодо налагодження, якщо буде графік вже сталий такий графік відключень, тоді ми вже налагодимо харчування в дитячих садках, тому що навіть якщо ми, там, наприклад, почнемо готувати, не доготуємо, то продукти прийдеться викинути, а ну, це злочин в нашому, в наш час військовий, і щось викидати, псувати. Тому ми зійшлися на тому, що ще цей тиждень ми попрацюємо без харчування, і дай Боже налагодиться графік відключень, ми обов'язково будемо харчувати наших діток. У нас є діючі договори, у нас є продукти, постачальники, все в порядку. Ми готові працювати, єдине, що нам потрібна електрика. Ми піднімали це питання на засіданні комісії ТЕБ Т Н С. Звертаємося з проханням на дошкільні заклади придбати генератори для того, щоб все-таки забезпечити безперебійну роботу дошкільних закладів з харчуванням. Ну, будемо бачити. Якщо все у нас вийде, то можуть у нас бути альтернативні джерела, які дозволять нам користуватися в дитячих садках однією плитою і все-таки готувати діткам їжу. Це доволі коштовні, тому що потужність однієї плити дев'ять кіловат. То для того, щоб нам хоч якось працював харчоблок, нам треба генератор потужністю п'ятнадцять кіловат. Але просто купити генератор – це, ви ж розумієте, тільки десять відсотків справи, його треба встановити, його треба заправити, підключити до загальної системи, обс- ну, обслуговувати цей генератор і заправляти для того, щоб він працював. Тому зараз працюємо над цими питаннями. Доволі вони такі великі, ці генератори, важкі. Тому ну, працюємо, працюємо, ми хочемо зробити. Ну, зараз ви ж розумієте, що ще є проблема їх придбати, ці генератори. От, але я сподіваюся, що ми зробимо все для того, щоб дитячі садки у нас працювали е, безперебійно. Зі школами ситуація трошки інша, е, тому що там е, ми, в принципі, в якійсь мірі можемо обійтися без харчування, м, і в школі дітки вже більш дорослі, то, ну, тим більше, що зараз вони майже на півтора місяця всі підуть на канікули. Майже. Друга школа тільки не йде і четверта. А третя і перша, вони прийняли такий графік, вони працювали по суботах і е, уходять на канікули вони сімнадцятого грудня і вийдуть наприкінці січня.